Всім привіт! Сьогодні встановили герметизатор Novoferm. Він зроблений, виготовлений в Європі виробником Novoferm, відомим виробником німецьким. Герметизатор має нежорстку раму, він складається, якщо випадково в нього заїде фура. Покажу трошки конструкцію. Ось тут у нас рама, яка складається. Якісна гума. Видно, що вона не якась там з жувачок зроблена. Використовується герметизатор для ущільнення між кузовом фури і, відповідно, вашим приміщенням. Часто використовують в парі разом з розвантажувачем, перевантажувальною платформою. В даному випадку тут немає перегрузочної платформи, тут рампа зроблена. А ось герметизатор встановили заводський, класний, європейський. Якщо вам потрібні герметизатори, перевантажувальне обладнання, секційні промислові ворота, ви звертайтесь до нас. Дякую.